Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Це Укрвіч Таро. І сьогодні подивимося, що станеться зовсім скоро. До чого вам треба готуватися. Я думаю, тут буде 4 варіанти. Не багато, не мало. Вау, перший пішов. До чого вам треба готуватися найближчим часом? Що станеться? Взагалі розкажіть, як ви? Мені здається, зараз багато кого штормить. Там і астрологічна така ситуація на небі. Та й на землі теж. Розкажіть, як у вас справи? Що станеться найближчим часом? Принцип роботи ви пам'ятаєте, закриваєте очі, концентруєтесь, ставите на паузу, вибирайте потрібний вам варіант швидко. Головне, довго не думати саме в цій ситуації вибору. Отже, давайте розпочнемо. Отже, що станеться найближчим часом для першого варіанту? Ті, хто вибрав перший варіант, тут у нас прекрасний паж кубків. Це якась романтична подія, романтична пригода, романтичне спілкування, якась людина, наприклад, водного знаку зодіаку, з якою у вас буде комунікація найближчим часом. Давайте прояснимо, стосовно чого цей паж тут з'явився. Що він від вас хоче? Зауважую, це найближчим часом відбудеться. Що тут паж кубків? Ух. Паж кубків своєю комунікацією в дуже незручний момент поламає вам якісь плани стосовно жезлового лицаря. І дивіться, якщо це стосується роботи, то не лізьте в плітки, не лізьте в обговорення. Просто найближчим часом тримайте рот на замку, тому що реально можете поплатитися за те, що ви навіть просто будете там стояти десь на вулиці, курити і слухати, що говорять ваші колеги, і про це дізнаються керівництво, і на тому все. Тобто тут, якщо ми говоримо про роботу, то якщо ви в колективі, там тримайтесь подалі таких от персонажів, які можуть ляпнути, не подумати, а вигрібати потім будете ви.
Тому будьте обережні. Якщо це стосується особистих відносин, то, власне, у мене є відчуття, що якщо ви в стосунках зараз, яким би вони не були, це, власне, не те, щоб любовний трикутник, розумієте, це просто, от, наприклад, ваш партнер побачив в телефоні, що ви з кимось переписуєтесь. У відображенні десь, не знаю, ви їхали в машині, відображення, він побачив, що ви з кимось переписуєтесь, і все, і починається. Навіть якщо ви любите фліртувати, і вам подобається спілкування з різними людьми і так далі. Тобто тут про те, що цей паж кубків принесе вам не дуже приємну ситуацію, звістку своїм спілкуванням, своїм бажанням з вами спілкуватися, яка може стати початком кінця. Ну, та, тут... Ну, жінка, та тут така ситуація, мені здається, якщо ви в стосунках, то ви з цих стосунків, в яких ви є наразі, наприклад, якихось серйозних, ви не хочете виходити, бо вам комфортно і зручно, і вам дають те, що ви, чого ви, як ви вважаєте, ви достойні, але десь глибоко і підсвідомо ви розумієте, що це не то. Нема легкості, немає пристрасті, все якось дуже стабільно. І хочеться самому просто це все закінчити, але якось не було нагоди. Ну, от буде вам нагода <laughs> в такому випадку. Цікаво. Добре, рухаємось далі, другий варіант. Що відбудеться найближчим часом? Найближчим часом ви будете чимось дуже задоволені. Ви матеріально, фінансово будете задоволені дуже ситуацією і, в принципі, прагнутимете більшого. Тобто тут карта реально дуже позитивна, і давайте подивимося, про що саме тут йдеться. Знаєте, як не чекали нічого хорошого, а воно сталося. <laughs> А це приємно. Давайте поглянемо, про що тут дев'ятка пентаклів, в чому саме? В чому саме? Оп. Ну, тут ситуація, коли ви дуже Дуже розумно, дуже з досвідом і красиво вийшли з якоїсь конфліктної ситуації переможцем і отримали величезні плюси від того. Тобто ви тут не побороли себе, знаєте, як кажуть, а побороли когось. Можливо, якщо це стосується роботи, то ви шукали роботу, ви знайдете роботу класну. Звісно, треба буде пройти досить таки серйозну співбесіду, у вас буде багато конкурентів, можуть давати якісь тестові завдання, може не все так здаватися прям класно, легко і по маслу, і вже прям хочеться кинути, і вже дивитися в який ще варіант. Але ні, тут реально дуже хороші перспективи працевлаштування. Можливо, заради цієї роботи доведеться поєднувати. Наприклад, якщо ви хочете піти в фріланс повністю, але ще на якійсь роботі працюєте, то тут поки що доведеться трохи поєднувати, але у вас це вийде. Можливо, також заради цієї роботи треба буде кудись їздити, добиратися, можливо, трохи далі. Або загалом якісь зміни відбуваються в компанії, наприклад, там офіс перевозиться, да, на іншу вулицю. Тобто тут, в принципі, дійсно зусилля, які ви прикладаєте зараз, і найближчим часом вони вам окупляться. Ви будете дуже щасливі від того. Це класно. Давайте дивитись далі. Третій варіант. Що найближчим часом відбудеться? Ну, що ж це таке? Четвірка кубків. Шанси даються, а ви на них не дивитесь. До чого тут все? Так, дивіться, для тих, хто обрав третій варіант. Не прогавте, будь ласка, свої шанси. У вас зараз відкриваються дуже, дуже-дуже круті перспективи для того, щоб себе реалізувати в роботі, в кар'єрі, щоб класно заробляти, можливо, відкрити навіть щось своє, свою справу. Але в мене відчуття, що у вас так багато енергії, так багато бажання, але нормально кудись в одне русло ви не можете скерувати це бажання, цю енергію. Тобто ви розпиляєтесь. Сьогодні хочу там картини малювати, післязавтра хочу бути космонавтом, а потім ще щось, а потім ще щось. Вам треба визначитися з основними пріоритетами зараз. От це дуже важливо зробити саме зараз. Тому що поки ви будете десь там внизу щось шукати, питати думки, там, а як ти думаєш, кожного друга задовбувати, як ти думаєш, може мені треба звільнитися з роботи, а може мені треба перейти на щось інше, а може мені треба піти в IT, <laughs> або щось таке.
Отут ситуація, коли реально, ну от не слухайте ваших друзів, близьких, батьків, коханих, коханців і так далі. Ви просто профукуєте всі свої можливості тим, що ви слухаєте забагато чужих думок. Замість того, щоб сконцентруватись, визначити варіанти, які, в принципі, вам подобаються, подивитися трошки детальніше на кожен з них, вибрати один і поїхали далі. Отут зберіть себе докупи, беріть себе в руки, бо ну, можливості класні, а ви просто десь там щось порпаєтесь і їх не помічаєте. Беріться, беріться за себе, будь ласка. І четвертий варіант. Боже, яка краса, туз кубків. Скажу так одразу, якщо хтось планував це, то це вагітність. Я відчуваю. Це, якщо ви хотіли, ви планували, то це вагітність однозначно. Якщо ж це не те, чого ви хочете, то давайте прояснимо, в чому тут сенс туза кубків. Це якась надія, розумієте, яку ви отримуєте ні звідки. От все було хмарно, а тут прояснення пішли. От і прогноз погоди вже ліпше. До чого тут туз кубків четвертого варіанту? Що найближчим часом станеться? Так, дивіться. Якщо у вас було складне, важке розлучення, морально ви були на дні, фізично також, матеріально, можливо, навіть. Тут все відіграється класно у вашу користь. Тут просто, розумієте, тут є два чоловіки однозначно, типу, жінки – це ваш варіант. Тут є два чоловіки, які, в принципі, по енергіях досить таки схожі між собою, просто один вам... З одним ви розлучилися, а другий – це от те, що вас чекає найближчим часом. Якщо ви самотні, то вас чекає досить симпатичне, приємне і класне знайомство. Ви не зовсім розумітимете, що вам з ним робити, бо ви тільки недавно відійшли, серце тільки перестало боліти нарешті. І тут, та, ну тут однозначно вибір з двох варіантів. І треба його зробити вже. Однозначно, треба робити вже.
Але це чоловік, який з'явиться скоро на горизонті, він буде задовольняти всі ваші потреби. Тобто це людина, яку ви хотіли, про яку ви мріяли. Просто менше зациклюйтесь на тому болі, які вам принесли минулі стосунки. Вам треба виходити, вам треба зцілюватися, розумієте? Туз кубків – це про зцілення, це про надію і про... Не треба втрачати цей вогник всередині. Любов є, вона існує. Кохання так само. І людей, яких ви можете любити протягом життя, багато, які можуть любити вас. На одній людині все життя не закінчується. От. Прекрасний розклад, я вважаю. Я надіюсь, вам було корисно, вам було цікаво і, можливо, ви хотіли б, щоб такі розклади робилися на більшу кількість варіантів. Все-таки більша кількість варіантів, більше можливостей, що ви отримуєте дійсно те, чого ви хочете, бо вас все-таки багато, а тут тільки 4 варіанти, але ви завжди можете послухати кілька, якщо ви відчуваєте, що це дійсно вам необхідно. Тому пишіть ваші коментарі, зауваження, критику, побажання, все-все-все-все. Буду дуже рада. Діліться з подругами цим відео і залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, до нових відео.